Путін двадцять першого нуль другого в Москві з ось таким підборідком, в Севастополі вісімнадцятого нуль третього зі ще один під-, ще одним підборідком, і в Маріуполі дев'ятнадцятого нуль третього виглядає, що без підборідка. Я не думаю, що він так схуд, можливо, пластична операція йому помогла, але не, не знаю. Ну, давайте, без, якщо відкинути жарти, як ви вважаєте, чи наважився би сам бункерний диктатор поїхати в Маріуполь, що це є доволі небезпечно, тому що, як ми бачимо, ми дістаємо далеко, коли нам дуже сильно треба. І як ви вважаєте, чи насправді Путін має двійників на такі випадки?
Вважаю, що має і не одного, але е, крім підборіддя, зверніть увагу на мочки вух. Мочки вух всіх людей теж різні. От, на вуха, на вуха.
Угу.
Ви от подивіться, от перша фотографія і друга фотографія, там не, не, не гірше видно, тому о, чітко видно, що є різні люди. Я е, не буду говорити там за а, волосся, як росте, але він має. Але, в принципі, для нас це не є так, е, скажімо, ми розуміємо, що це його характеризує як боєгуза. Але для нас не так важливо, тому що дуже багато вже було озвучено, чого він приїжджав, для чого він приїжджав, які сигнали подає і так, і так далі. Я скористаюся, що ви мені задали запитання. І перше, тут пані Наталя, дружина нашого героя, який загинув за Україну, виступала, ви задавали питання по цьому інциденту в Одесі. Я знаю, що є тут юристи. Розумієте, в нас має бути в законодавстві зафіксовано, підтримується, відповідальність за заперечення агресії, як є за заперечення Голодомору, Голодокосту. Тому що російська мова – це одне, а те, що він говорить, інше. І, і щоб мають за це відповідати, ну нема чого переконувати. Заперечуєш – відповідай. Тому я думаю, що така ініціатива, можливо, депутати спроможуться на когось вийдуть. Таку ініціативу треба робити. І щодо е, з Олександра Степанівна говорила, що зав'язано Китай, Крим, е, Маріуполь. Згоден. Китайці дійсно вичитують. Я хочу вам провести аналогію, якраз з паном Миколом Бучином погодитися, що вони вичитують, вичікують час і вони візьмуть і Далекий Схід, і все інше. Я вам нагадаю, що в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році тоді ще так звані країни соціалістичні Китай і ес ер ес ер воювали. Даманський острів, там загинули. А воювали, знаєте скільки? Цей острів на річці Уссурі, Даманський острів, приблизно мав один квадратний кілометр. Але з одного і з другого боку загинуло по декілька сотень людей. І закінчилося це тим, що в дев'яносто першому році, в травні, ще ес ер віддав китайцям цей острів, він зараз має китайську е, назву. Тому е, Китай грає вдовгу. Якщо буде розпадатися Росія, він своє забере. А так ослаблені, вони їм потрібні для того, щоб хтось гавкав е, на захід по команді Китаю.